Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми продовжуємо наше заняття з програмування на мові Rust. Минулого разу ми з вами розбирали один із принципів, це володарювання, ownership. І в ході нашої невеликої практики ми з вами зрозуміли, що при передачі значення у функцію це вбиває стару змінну. Але що робити, якщо ми хочемо просто подивитися на дані або підредагувати їх, можливо, навіть так сказати, дивитися, але руками не чіпати. Але можна трішки почіпати, але не забираючи назавжди. В інших мовах це робиться через вказівники, через pointer. В Rust це називається reference, посилання. Ну, в принципі, в C++ є і вказівники, і посилання. Процес їх створення, цих посилань, в Rust називається borrowing, запозичення. Це як сходити в бібліотеку, взяти книжку, читати. Ви можете читати, можете іноді робити помітки, але ви зобов'язані її повернути. Ну, або, наприклад, в сусіда ви взяли лопату, ви з нею попрацювали, але в неї випав шурупчик. Ви його закрутили, наприклад, новенький, гарненький, і віддали сусіду все одну лопату. Так само з borrowing. Ми можемо читати дані, які лежать в змінній, можемо в окремих випадках їх підредагувати, але ми ними не володіємо. Давайте повернемось до нашого прикладу з минулого разу. Давайте ми його повторимо і цей раз. Створюємо наступну змінну, яка буде результатом роботи функції. І давайте напишемо функцію. Нам IDE якраз там підмалювала. Ось оцей фрагмент. Ми передаємо тут посилання, reference. Цей reference приходить в функцію. Ми робимо якісь дії і повертаємо результат назовні. Якби ми передавали тут змінну, то відповідно ця змінна припинила б існування. Ну, була б помилка. Ви всі про це вже знаєте. Символ амперсанд, який є перед S1, ми додали символ амперсанд перед S. Тобто це і є наша позначка того, що ми передаємо посилання, reference. А сама функція calculateLane приймає посилання на якусь строчку, на якийсь string. Тобто ми в типах тут прописуємо також амперсанд. Тобто функція, яка приймає строку у вигляді посилання, мусить в оголошенні мати відповідно також амперсанд. Коли функція завершується, посилання зникає, але сам рядок, він лишається живим, так би мовити. Тобто він є в main. А ми працюємо типу з даними, які лежать в main. Посилання дає нам можливість працювати з даними якоїсь змінної, оминаючи обмеження зони видимості. Але це ще не все. Саме оцей вид посилання називається immutable, незмінне посилання. Ми можемо читати дані, але ми не можемо їх змінювати. Тобто це як read-only. Можемо дивитися скільки завгодно, навіть з кількох функцій або з кількох місць, але ніхто не може їх змінити. Якщо ми спробуємо, наприклад, зробити в цій функції s push, то це викличе помилку. Відповідно, можна з цього всього вивести цілком завершене правило. Ви можете скільки завгодно створювати immutable посилань, це безпечно, бо ніхто не може змінити дані, які лежать в змінній, поки ви їх читаєте. Але у нас був уже спойлер, ми говорили з вами про те, що за посиланням можна міняти, але для того, щоб міняти дані у середині функції, нам потрібен mutable reference. Відповідно, оцю строчку S1 ми мусимо оголосити як mut. Ну, нам же ж потрібно буде там міняти. Відповідно, вона потрібна, щоб була мутабельна. І давайте створимо, перейменуємо нашу функцію в функцію change. Приберемо len, він нам не потрібен поки що. І, в принципі, цей print теж можна прибрати. І ще одна зміна, коли ми приймаємо наш якийсь сам string, ми також оголошуємо, що цей тип змінної у нас буде mut. Ось таким чином. Тобто, коли ми хочемо створити мутабельний reference, ми можемо його створити тільки на мутабельну змінну і обов'язково функцію, яка працює з даною змінною, указувати посилання також mut. Тобто, ще раз, mut у нас змінна, ми передаємо mut в функцію, і у нас тип параметра також мусить бути mut. Тільки в такому випадку у нас спрацює це.
Тепер ми можемо змінювати запозичені дані. Але тут є знову нюанс. Вступає в дію, так би мовити, головне правило Borrowing. В одній області видимості ви можете мати або скільки завгодно незмінних посилань, типу так от, або тільки одне змінне посилання, але не обидва відразу. Тобто, ще раз, в будь-який момент часу ви можете мати лише одне мутабельне посилання і тільки одне, або будь-яку кількість звичайних посилань, незмінних посилань. Але не обидва варіанти одночасно. Ви не можете мати mutable reference, якщо у вас існує вже immutable reference, і навпаки. Це правило існує для запобігання Data Races, гонки даних. Це такий стан оперативній пам'яті, коли два або більше вказівники мають доступ до одних і тих самих даних одночасно. Rust на своїй основі намагається виключити цю можливість. Це ключовий момент, одночасне читання безпечне. Небезпека виникає, коли хтось пише в дані, тобто хтось міняє ці дані, поки інші читають. Це реалізовано за паттерном singleton. Тобто тільки щось одне робиться в тому випадку, коли у нас мутабельні референси. Грубо кажучи, це для того, щоб унеможливити одночасне читання і запис, або одночасний запис двох і більше посилань. Rust не має жодного механізму, який би координував цей доступ. Тому в Rust просто взяли і виконали цю можливість. Та, в принципі, вона і не надто потрібна. Ті, хто пишуть на Python, знають, що мутабельні типи даних, вони самі небезпечні. І в даному випадку це підтверджується, тому що в інших мовах, в тому самому Python, не виключена така можливість, коли в мутабельних типах даних можуть дані підмінитися якоюсь іншою дією поза вашим скопом. Звісно, там є свої механізми для того, щоб цього запобігти. В Rust основний механізм – це його відсутність. Тобто ми заборонили одночасно мати два mutable посилання, ми заборонили одночасно mutable і immutable, зате ми можемо читати скільки завгодно раз наші дані з immutable посиланням. І ще раз на прикладі коду. Коли ми створюємо зміну S1 в main, говоримо, що вона mutable, ми віддаємо ексклюзивне право зміни, тобто mutable borrow, у функцію change, ось тут. Поки функція change закінчить свою роботу, змінна у S1, ось тут, вона заблокована навіть для читання. Тільки коли change завершила свою роботу і посилання знищилось, ми знову маємо доступ до S1. Ми закінчили ось в цій частині. Ми тут після цього зможемо щось робити з S1. Весь час, коли у нас працює функція change, отут SomeString, змінна у нас є локальна, оця SomeString має ексклюзивний доступ до даних, які лежать в S1, ось сюди. Якби Rust дозволяв вам у main читати S1 одночасно з виконанням change, то цілком ймовірно, що ви прочитали якесь сміття з оперативної пам'яті. Ну, грубо кажучи, натрапили б на порожню пам'ять. Якщо change в цей момент вирішила перемістити дані в інше місце, то це 100%. Типовий приклад, цілком можливо буде зрозумілий. Це, наприклад, коли ви працюєте із колегами в Google Doc. Immutable – це коли ви розіслали посилання, тільки перегляд. Всі можуть дивитися, всі вас хвалять, який ви гарний молодець, що ви зробили чудовий прекрасний документ. Всі дивляться, ніхто не заважає. У випадку, коли це mutable, ви даєте дозвіл на редагування і пішли пити каву. Поки ви п'єте каву, ваші колеги щось там роблять. Ви не заглядаєте в документ, щоб не бачити якісь недописані речі. Ви повертаєтесь до документу тільки коли колега скаже: "Я закінчив". Ось так це працює. Тобто ви віддали колезі, він редагує, ви прийшли, воно вже все готово. Або навіть якщо таким чином ви віддали колезі, а він з напарником цей документ редагують, і поки один редагує, другий просто спостерігає за птахою у вікні, навіть не дивиться у те, що відбувається в документі. Коли інший редагує, то інший спостерігає за якоюсь красивою колегою. Ви повернулись, вони всі на своїх робочих місцях, документ готовий. Тільки таким чином. Singleton, сам паттерн Singleton говорить про те, що має доступ в один момент часу тільки один. Є ще одна особливість в всіх мовах програмування. Ну, не всіх. Чудовий приклад це був би на C++. Там, де ручне управління пам'яттю, там завжди є проблема так званих висячих вказівників або dangling reference. Коли пам'ять звільнили, а вказівник, pointer або reference ссилається на цю область пам'яті, то може виникати помилка. Тобто даних не існує або там лежить якесь сміття. Rust не дозволить вам скомпілювати такий код. Давайте створимо тут ще одну змінну, немутабельну. Там, давайте Неможливе посилання. І створимо функцію. Цю функцію ми поки можемо видалити, вона нам вже, мабуть, не потрібна. Тобто ми повертаємо посилання на S ось тут. Але тут S видаляється. Тобто у нас немає. Ми не можемо повернути отут посилання на змінну S, яка припиняє своє існування ось тут. Компілятор скаже, що ця функція повертає позичене значення, але нема в кого позичати. Просте рішення — повернути сам string. Просто S. Ще один корисний тип посилань в Rust – це слайси, зрізи. Вони дозволяють посилатися на частину якоїсь колекції, наприклад, на частину рядка чи масиву. Ми можемо створити ось таку змінну. А наступна змінна буде посилатися на частину цього рядка. Наприклад, так. І в квадратних дужках пишемо від 0 до 5. Крапка з комою. Наступну давайте зробимо від 6 до 11. Давайте роздрукуємо цей результат. Не закрив область видимості. Десь закрив все-таки область. Не там, де треба. Hello World. Два окремих слова. Щоб впевнитись в тому, що це у нас два окремих посилання, давайте тут додамо ось. Поміняємо місцями зміни. Слайси дозволяють дуже ефективно працювати зі строками, тому що коли ми будемо парсити якісь тексти чи якісь дані, то саме слайси дозволять нам виокремлювати певні паттерни і використовувати їх потім у нашій логіці. Отже, ми з вами сьогодні познайомилися з Borrowing, ми познайомилися з кількома типами посилань reference. Самий простий — це immutable тип. Ми читаємо, не володіємо, можемо мати багато копій. Коли ми використовуємо mutable, ми змінюємо, але не володіємо. І тільки один екземпляр. Rust не дасть створити нам висяче посилання. Ми не можемо повернути посилання всередині функції на змінну, яка існує тільки всередині функції. Це так зване висяче посилання. І в цілому саме посилання дуже корисні при роботі з текстом у вигляді слайсів. Ось таких. Тобто три основних типи посилання: Mutable, Immutable і слайси. Ці рішення роблять ваші програми безпечнішими, навіть у багатопоточному середовищі. Спочатку доводиться трохи боротися з Borrowing Checker, але це достатньо дратує. Але пам'ятайте, він не злий, він просто дуже турботливий і оберігає вас і ваші програми від пострілу собі в ногу. На сьогодні все. Наступного разу ми з вами навчимося створювати власні типи даних, структури. З вас обов'язково лайк та підписка. До зустрічі!